Цитрулін. Що це за добавка, з чим її їдять і чи справді вона робоча? Чи це просто хороша робота маркетологів? Саме її найчастіше ви просили розібрати в коментарях до відео про креатин. Але чи знали ви, що ця амінокислота, яку часто пхають у спортпіти, може впливати не лише на продуктивність в залі, а й на потенцію, тиск, пам'ять і навіть симптоми Альцгеймера? Звучить голосно, правда? Але за цим реальні механізми дії, дослідження і серйозні біохімічні процеси. Сьогодні розберемось, що таке L-цитрулін, як він працює, для чого реально може бути корисним і як його правильно приймати для підвищення продуктивності тренування, щоб дійсно отримати результат. Я розкажу вам про механізми дії, типи цитруліну і побічні ефекти. Все, щоб у вас було повне уявлення, без води, без перебільшень, по факту. І поки ми не почали, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви коли-небудь приймали L-цитрулін. Якщо так, то чи відчули результат? Цікаво подивитись на досвід кожного. Також поставте вподобайку для підтримки україномовного контенту. А ми поїхали. Отже, цитрулін – це незамінна амінокислота, яка грає важливу роль у синтезі оксиду азоту. Тобто ваша печінка і кишечник можуть її самостійно виробляти. Але найцікавіше те, що її також можна знайти у звичайному кавуні. Так, серйозно, в кавуні. І саме тому назва цитрулін пішла від латинської назви кавуна Citrulus vulgaris. Сьогодні L-цитрулін використовують при дуже різних станах – від Альцгеймера і м'язової слабкості до високого тиску, еректильної дисфункції і навіть діабету. І вся фішка в одній речовині, яку він підвищує. Це оксид азоту. Саме завдяки ньому покращується кровообіг. І ось тут стає цікаво, чим краще кровообіг, тим більше кисню і поживних речовин потрапляє у тканини. Це корисно для мозку, серця, статевої функції і, звичайно ж, м'язів, усього організму. Але як саме це працює? Зараз поясню. У нього два механізми дії. Один більш відомий і очевидний, другий менш помітний, але не менш важливий. Почнемо з першого. Цитрулін працює через так званий шлях L-аргінін оксид азоту. Тобто в організмі цитрулін перетворюється в аргінін, а вже з нього утворюється оксид азоту. Саме він розслабляє стінки судин, викликає вазодилатацію, тобто кровоносні судини розширяються і кровотік стає сильнішим. Покращується доставка кисню і поживних речовин до м'язів, органів, тканин. Чому тоді беруть саме L-цитрулін, а не аргінін? Запитаєте ви. І я відповім. Справа в тім, що L-аргінін гірше всмоктується в ШКТ і частково руйнується в печінці при першому проходженні. І це підтверджено численними дослідженнями. Отже, цитрулін дає стабільніше і довше підвищення рівня аргініну в крові, ніж сам аргінін. Чому цей процес важливий? Якщо ви хочете покращити пам'ять, пришвидшити відновлення після навантаження, підвищити витривалість або мати кращий памп на тренуванні, вам потрібен хороший кровообіг. Але це ще не все. У цитруліну є другий механізм, менш очевидний, але дуже цікавий для спортсменів. Під час інтенсивного тренування в м'язах накопичується аміак, продукт розпаду, і от цитрулін допомагає виводити цей аміак. А що це дає? Знижується навантаження на м'язи, зменшується рівень лактату, тобто закислення, і в результаті піруват, який утворюється в процесі обміну, може вільно переходити в ацетил-КоА.
А це ключ до виробництва АТФ, тобто енергії для м'язів. Простіше кажучи, менше відходів, більше енергії. Це означає більше повторів, більше ваги, довша витривалість. І саме це робить L-цитрулін популярним серед бодібілдерів і професійних спортсменів. Бо навіть 2-3% покращення – це вже перевага на змаганнях. Тепер давайте розберемось, які бувають типи цитруліну. Їх два. L-цитрулін – це чиста форма, саме вона природньо утворюється в нашому організмі. Її також можна знайти в кавунах, це базова форма, яку часто використовують у добавках. І цитрулін малат – це вже комбінація цитруліну з яблучною кислотою. Малат сам по собі також бере участь у виробництві енергії, тому вважається, що ця форма може мати додаткові переваги для витривалості. Але важливо, зараз поки що недостатньо досліджень, щоб чітко сказати, яка форма краще. Є одне дослідження, яке показало, що цитрулін малат може давати кращі спортивні показники. Але одне дослідження – це ще не доказ, потрібно більше даних. Тепер щодо переваг, що ми отримаємо після прийому цитруліну. Є багато досліджень і деякі ще тривають, але є три напрямки, які вже мають найбільшу доказову базу. Перше – це покращення тренувальної продуктивності. Зокрема, було досліджено вплив L-цитруліну на так звану VO2 Kinetics. Термін складний, але якщо спростити, це те, як швидко і ефективно наш організм починає споживати кисень під час фізичного навантаження. І от що виявили: при прийомі цитруліну знижується витрата енергії на одиницю м'язової сили. Тобто ваші м'язи можуть виробляти ту ж саму або навіть більшу потужність, але при цьому витрачаючи менше кисню і менше енергії. Ще один показник, який покращується, це співвідношення pH до потужності. А це вже про те, як швидко закислюються м'язи під час навантаження. Чим це краще? М'язи довше залишаються свіжими, не горять після кожного підходу. Ви менше виснажуєтесь і можете тримати інтенсивність довше. І вся ваша аеробна система дихає і працює ефективніше. Простіше кажучи, ви працюєте більше, довше, продуктивніше і при цьому не зливаєтесь уже на середині тренування. Саме тому цитрулін так цінують спортсмени витривалих дисциплін і ті, хто тренується на межі можливостей. Друге – зниження артеріального тиску. Результати тут обнадійливі, але поки що нестабільні. У деяких людей L-цитрулін дійсно допомагає знизити артеріальний тиск, особливо якщо він підвищений через спазм судин або порушення кровообігу. Але є одна цікава річ, яка заважає дати 100% відповідь. Це так званий парадокс L-аргініну. Суть у тому, що навіть коли ви підвищуєте рівень аргініну в крові, а з цитруліну він якраз і утворюється, в частини людей це взагалі не викликає очікуваного ефекту. Судини не розширяються, тиск не падає і візуально ніби нічого не змінилось. Чому так? Поки що наука не має точної відповіді, ймовірно, це пов'язано з індивідуальними особливостями, рівнем НО-системи, ферменту, який відповідає за синтез оксиду азоту, або ж навіть із дефіцитом інших речовин, які беруть участь у цьому процесі. Тобто L-цитрулін може реально працювати, але не у всіх. І не завжди однаково. Саме тому результати досліджень поки що нестабільні. В одних ефект є, в інших ні. Але якщо у вас проблеми з тиском і ви хочете спробувати щось м'яке, безпечне і без ліків, L-цитрулін цілком може стати першою пробою. Головне не замінювати ним призначення лікаря. І третє – еректильна дисфункція. Ще один напрям, де досліджували дію цитруліну.
Було проведено невелике дослідження, всього 24 учасники. Усі вони мали легку форму еректильної дисфункції. І ось що цікаво, половина з тих, хто приймав цитрулін, показали чітке покращення від легкої дисфункції, перейшли до нормальної еректильної функції. Тобто ефект був і, ймовірно, пов'язаний саме з тим самим механізмом, про який ми вже говорили – покращення кровообігу завдяки оксиду азоту. Для еректильної функції це критично важливо, але є кілька але. Перше, це було дуже мале дослідження. Друге, тривалість була коротка і ми не знаємо, наскільки стабільним був ефект у довгостроковій перспективі. І третє, половина учасників не відчули змін. Тому так, потенціал у L-цитруліну є, але назвати його повноцінним способом лікування поки рано. Це може бути допоміжний варіант, особливо для тих, у кого проблема пов'язана саме з судинним компонентом. Але знову ж, без перебільшень і без обіцянок чудес. Потрібно більше якісних масштабних досліджень. Напишіть, до речі, чи хтось приймав її з такою ціллю. Думаю, це було б цікаво почитати багатьом. Тепер про дозування. Це часте питання, і тут важливо розуміти просту річ. Більше не означає краще. Для цитруліну є чітко визначений, ефективний і безпечний діапазон. Це від 3 до 6 грамів на день. І я раджу завжди починати з мінімального, це з 3 грам. Дивіться, як реагує ваш організм, і якщо все ок, поступово можна збільшувати до 4, 5 і 6 грамів. Головне не вистрілювати одразу максимальною дозою, бо у чутливих людей це може викликати здуття, дискомфорт у шлунку або просто неприємні відчуття. А тепер ще один варіант, якщо ви приймаєте цитрулін разом із аргініном. Така комбінація часто використовується у спорті, особливо в передтренувальних комплексах. Це класичне поєднання, яке дає подвійний ефект. Швидке підвищення рівня оксиду азоту за рахунок аргініну і стабільне, більш тривале за рахунок цитруліну, який підтримує цей рівень. Знову ж, почніть з базової дози і орієнтуйтесь на власне самопочуття. У добавках важлива не лише ефективність, а й переносимість. Тепер про побічні ефекти. В більшості випадків цитрулін переноситься дуже добре. Якщо ви приймаєте його в межах рекомендованої дози, проблем зазвичай не виникає. Але все ж таки, це амінокислота, і в окремих людей вона може викликати неприємні відчуття в шлунку. Здуття, спазми, легка діарея або навіть підвищене потовиділення. Такі реакції трапляються не часто, але про них треба знати. Якщо щось подібне відчуваєте, нічого страшного, просто зменшіть дозу або зробіть невелику перерву. Зазвичай цього достатньо, і після адаптації організм починає реагувати краще. Пам'ятайте, добавка повинна допомагати, а не заважати. І ще одне, якщо ви хочете схуднути чи набрати м'язову масу, але не знаєте, з чого почати, або вже не раз пробували, але все зриваєтесь, я можу вам допомогти. Я розробляю індивідуальні програми харчування та тренування під ваші цілі, під домашні умови або під тренажерний зал з урахуванням побажань, графіку та можливих протипоказань. Це може бути як разове складання плану, якщо вам потрібно просто чітко знати, що робити, так і повноцінний онлайн-супровід з моєю підтримкою, контролем прогресу і корекціями в процесі, коли ми постійно на зв'язку. Якщо цікаво, пишіть за посиланням під відео, я вам допоможу. Отже, підсумуємо. Цитрулін – це не просто модна добавка для залу, це речовина, яка реально може Покращити кровообіг, допомогти у відновленні, додати додаткову витривалість, зменшити навантаження на м'язи і навіть вплинути на статеву функцію. Але найголовніше – не чекати дива від однієї лише добавки. Вона не замінює тренування, не компенсує погане харчування і точно не рятує, якщо ви постійно не досипаєте. Цитрулін працює тільки в комплексі, коли є стабільні тренування, нормальний режим, відновлення і збалансоване харчування. І от тоді так, ефект дійсно буде відчутний і помітний. З вас вподобайка, підписка і до наступних зустрічей.